Всім здоров'я! Сьогодні буду пока... буду показувати, як удалити свій акаунт Brawl Stars і создати новий. Заходимо там, справа зверху три полоски, нажимаємо настройки, нажимаємо помощь, помощь и поддержка, нажимаем учен... учетная запись, нажимаем на нее тут. Ой. Получение удаления своих данных. Запрос удаления личных данных. У нас така картинка дається, і тут пише удаление моїх даних. Удаление. Нажимаємо цю кнопку. Називаємо новий спосіб. І він називає, називає перше слово ви ход, ход, ви хотите удалить мою игру. Я согласен на удаление моих данных. Нажимаем на це и нажимаем удалить учетную запись. Вы получите ответ на все свои. Нажимаем. І от тако робимо. І, ж, і нажимаємо на Brawl Stars. І ви маєте чекати десь чотирнадцять днів. Не знаю, скільки вам треба чекати. Не знаю, кому буде потрібно десь свій акаунт. Но вам треба довго чекати. Я розумію, це довго, скучно буде без Brawl Stars. Не можна грати в старий, ста- інший акаунт. Ну, можна на іншому телефоні, або на планшеті, або на комп'ютері, або на приставці. Ну, коротше. Підписуємося на канал, ставте лайки. І всім пока. Надіюсь, комусь допоміг, надіюсь.